Доброго дня! З вами в студії Олександр Благий
та Ніна Білаш. Це підсумки тижня, і ми розпочинаємо.
Прапор-рекордсмен. Так назвали ЗМІ величезний прапор України, який у рамках студентського форуму «Схід і Захід разом» на площі біля пам'ятника Івану Франку минулої п'ятниці розгорнули студенти з різних областей України.
Стяг був настільки великий, що накрив з головою усю публіку, яка прийшла взяти участь в акції. Чи сподобалося присутнім і що цим заходом хотіли показати студенти, дізнавалися наші журналісти.
Невдовзі на площі біля пам'ятника Івана Франка буде розтягнуто найбільший в Україні, а може й у світі, жовто-блакитний стяг розміром 40 на 60 метрів. Розгорнути найбільший в Україні синьо-жовтий стяг приїхали студенти чи не з усіх областей України. Люди вишикувалися у дві довжелезних шеренги, аби охопити знамено обабіч. Через лічені хвилини жовто-блакитні кольори майоріли просто неба. Коли вітер здійняв прапори догори, кожен охочий мав змогу пройтись під величезним полотном. Щойно розгорнутий двоколор став символом єдності українців. Кричать «Схід і захід разом!»
Ми стоїмо те, що ми від громадської організації Львівський молодіжний клуб. Ми прийшли на форум молоді «Схід і Захід разом», який проводиться Батьківщиною від Юлії Тимошенко. От, і ми прийшли, і нам тут сказали, що потрібно, треба стати так гарно з прапорцями, потім будемо там далі розгортати великий прапор, найбільший в світі, 60 на 40. Тому ми тут зараз, це Юлія Володимирівна пройдуться, ми тут складемося і підемо розгортати прапор. Отак.
А ви танцюєте, співаєте?
Танцюємо і співаємо.
Ага. А чого ви сьогодні сюди прийшли?
Зустрічати Юлію Тимошенко.
Ага, і будете прапор розгортати?
Напевно. Так. Так.
Так?
Ну, ми сьогодні приїхали в перший день до Львова, ми з Харкова взагалі. Також студенти. Ну, знаємо, що сьогодні у вас святкування, ми на травневі свята, так. Ну, взагалі-то нам дуже подобається.
Кожен рік сюди приїжджаємо.
Неймовірна атмосфера панувала під стягом. Усе довкола прозиралося крізь тло синього, наче небо, та жовтого, наче колосся кольорів. Олександр Благий, Олесь Кучерявий, Сергій Грищук спеціально для УАД TV.
Так було, так є і так завжди буде! І ніхто не зможе нас роз'єднати! Так буде!
3 травня з нагоди Дня міста у міській раді нагородили найкращих львів'ян.
Було вручено відзнаки активним львів'янам, які своєю громадянською позицією довели відданість України. Дивимось далі. Для львів'ян та гостей міста сьогодні представлено прапор України, який був привезений з Майдану Незалежності, де кожен охоче може зробити світлину. А вже через декілька хвилин розпочнеться урочиста сесія Львівської міської ради, де буде відзначено героїв Майдану, а також звичайних львів'ян нагородами та відзнаками. З нагоди Дня міста у Львівській міській раді відбулись збори, на яких традиційно подяками, дипломами та почесними відзнаками нагородили найактивніших мешканців міста. Відтак подяками міського голови відзначено 12 громадян.
Ми сьогодні відзначаємо День міста Львова, день його героїчної історії, день героїчних мешканців, тих людей, які живуть у місті, тих львів'ян, відомих і, можливо, незнаних широкому загалу.
За особистий приклад, відвагу та мужність, проявлені під час протестних акцій на Майдані в Києві, звання «Львів'янин року» присвоєно Матвіїв Марії Анатоліївні, медичній сестрі Львівського обласного центру медичної допомоги і медицини катастроф. Я вдячна громаді Львова. Ми завжди повинні пам'ятати загиблих людей, а наша влада повинна особливо пам'ятати, що ми обрали її для того, щоб вона служила нам, а не собі, сказала вона. Звання «Почесний громадянин Львова» отримала координатор Майдану Руслана Лижичко. Також приємно, що за активну громадянську позицію, повагу до українського народу та підтримку тих, хто захищав правду і проявляв справжній героїзм у дні боротьби за волю і єдність України та з нагоди Дня міста Львова було відзначено старшого викладача кафедри суспільно-гуманітарних наук Української академії друкарства Колясу Олега Ярославовича.
Ну, звісно, приємно було, що подякували. Ну, завжди приємно, коли, напевно, дякують. Хоча мені, відверто кажучи, дещо було незручно, бо нагородили мене, а не громадський сектор, а приймало участь, в принципі, в цьому поселенні, в організації поселення багато інших людей, зокрема, наших студентів Академії друкарства. Я вам теж дякую тоді за інформаційну підтримку, бо після того прийшло досить багато людей і активно нам, як волонтери, допомагали, сиділи на телефонних лініях, зустрічали, так що тут, і, скажімо, і внесок Академії друкарства є немалий в поселенні, організацію поселення кримських татар.
По закінченні церемонії нагородження було виконано церковний гімн України «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Олександр Благий, Олесь Кучерявий, Сергій Грищук. Спеціально для УАД TV.
У ці вихідні було відкриття сезону ретро-скутерів. На площі Ринок зібралось понад 100 учасників дійства.
Організатори запевняють, цей транспорт не лише для пересування, а й для естетичного задоволення. Подробиці дивимося у сюжеті Анастасії Дричик.
Позаду мене біля міської ради відбувається відкриття сезону ретро-скутерів. Давайте подивимося та прокатаємося разом з хлопцями і побачимо, як це все відбувалося.
На День міста Львова однією із яскравих подій відбулося відкриття сезону ретро-скутерів. Понад 50 одиниць двохколісної техніки прибуло під міську раду, аби розпочати сезон катання на ретро-мопедах.
Скільки років ти вже катаєшся на ретро-скутері?
Ну, вже десь років 7 приблизно, десь так.
А чому саме ретро-скутер?
Ну, це якраз пасує в першу чергу до нашого міста, стильні такі скутера, які так, ну, почалося десь так, якраз перші скутера якраз і появилися 7 років тому, і потім молодь вже підхоплювала цю ідею, не тільки молодь, всі і старші люди, які катаються, і зазвичай таких більшість скутерів у Львові такого стилю, скажімо.
Ми збираємося великою компанією друзів, ретро-скутерами і просто катаємося в місто, проводимо весело час, розважаємо людей і самі розважаємося. А потім після того ми йдемо на природу і разом святкуємо відкриття сезону.
Водії двохколісних ретро-коней проїхалися по вулицях Львова з українською символікою, таким чином офіційно відкривши свій сезон катань скутерами. Настя Дричик, Олесь Кучерявий, Сергій Грищук спеціально для УАД ТВ.
Так, ми в маршрутці, і вам не здалося. Ви запитаєте, чому?
Адже вартість проїзду підняли до 3 гривень. Пообіцяли, що стане комфортніше їздити.
Саме тому ми знімаємо студію тут, перевіряємо якість комфорту.
Що про це думають водії, як до цього ставляться пасажири, дивимося в сюжеті.
Позаду мене розташована всім відома жовтенька номер 37 маршруточка. Йдемо питати водіїв, як вони ставляться взагалі до підняття цін і пасажирів. Подивимося, що з цього вийде. Добрий день! А ви водій? Добрий день! А відсуньте нам віконечко! Та відсуньте віконечко! Скажіть, будь ласка, от подорожала маршрутка, та як вам живеться при таких?
Нормально.
Нормально? Та шикуєте трохи?
Так.
Та і що?
Нічого, їздимо.
Та розкажіть нам, що.
Ну що буду розказувати?
Як шикуєте?
Як шикую, посвідчення вожу і за гроші.
Ні, я там нижче. В кафе їздив.
То вже маршрутка подорожчала, то ви вже в кафе їздите, та?
Ну а як?
А що бере? А в ресторани ще ні?
Скоро будемо.
А скоро, як буде маршрутка по 4, то буде в ресторанах. Ясно.
Ще би зарплату нам платили і були б зовсім малу, маленьку, маленьку.
Що, не платять вам зарплату? Та, то ж маршрутка по 3 гривні.
А що з того 4 гривні?
Маєте вже шикувати.
Як що сплати? Мені?
Бо нам один водій сказав, що вже в кафе харчується, казав, що в ресторані перейде.
А так кафе якесь назве, йди в магазин морозиво, видите?
Студенти скаржаться на те, що 2 гривні от на Підголоско треба заїхати. Знизу сюди на Підголоско 2 гривні.
Не встановляв. Я не знаю. Я сьогодні перший.
Вони самі вам так платять, так?
Не закажуть так платити, бо соляра дорога сильно. Ми на 700-750 гривень заправляємо.
О, кожного дня.
Половину з дня йде на проїзд.
А ви приїжджаєте, тут вам морозиво собі, може, якісь дівчата.
То на обід.
А, обід.
У мене обід, у морозиво їмо. В нього теж обід.
Так?
Що?
А я думала, що ви собі 3 гривні маєте, що маршрутка шикуєте собі.
Ні, нам не дають, ми великі плани.
І не дають зарплати.
Зарплату дають дуже маленьку, це ж 2000 зарплату.
О, то ви кажіть людям, що по 3 гривні маршрутка, і по 4 кажіть людям. Ти забирай свої.
Люди ні, люди нас не дадуть гроші, бо люди не мають що. Нас держава тільки ціни підніме, а за людей ніхто не застрахований, нічого, ви самі знаєте.
Добрий день. Скажіть, а ціни на маршрутку підвищилися, як вам?
Мені одинаково.
Ну, а що, зарплати вам не платять вищої?
А хто вам сказав, що зарплату платять вищу?
Не знаю, та питали інших водіїв.
Ну, то є компенсація за паливо, за мастильні матеріали.
А так ні, не платять?
Ні.
А що ви такі сумні?
Тому що я хочу на обід, а ви мені
Та, то ми вже вас відпускаємо, ще пару слів скажіть нам. Що, люди жалуються, може, трохи студенти?
не жаліється ніхто.
Ні, ніхто.
Не знаю, студенти не жаліються.
Та. А спочатку, як самих перших днів?
Нічого, ніхто не жаліється.
Що так? Ну так.
Люди розуміють і водіїв, і треба зрозуміти і людей, і водіїв, і власників автобусів, які вкладають гроші.
Угу.
Пішки ходимо.
Пішки? А що то ви на маршруті приїхали? Я бачила.
Зараз приїхали на маршрутці, але
А так більшість пішки, в центр і скрізь.
ні, переважно з пар вже, бо у нас пари в центрі, і ми переважно їздимо.
І що, то ви кажіть воділу, щоб той во, не по 3 гривні, кажіть по гривні. А що то знизу піднятися, що то є?
Ну як по гривні? А,
Ну, для економії це погано, але я працюю, в мене є гроші, щоб заплатити.
Сьогодні ми поспілкувалися з багатьма водіями та пасажирами маршруту номер 37. Звичайно, підвищення цін не радує нікого, але маємо те, що маємо. Віталій Солобчук, Сергій Грищук, Настя Дричик спеціально для УАД ТВ.
І наостанок підписуйтесь на наш канал на YouTube та долучайтесь до групи ВКонтакті.
Команда УАД TV працює, щоб ви були завжди в курсі подій. Інформаційний простір академії у нас під прицілом.
З вами у студії були Ніна Білаш.
Та Олександр Благий. Побачимось!